Тобі, мабуть, казали, мати завжди пробачає. Але що, якщо я скажу тобі? Іноді саме мати стає тією, кого виганяють з дому. Так, звучить жорстко. Але це не вигадка, а історія, яка сталася насправді. І в той момент, коли одна жінка залишила дім, принижена власною дочкою, вона мовчки тримала в кишені таємницю, яка могла змінити все – два мільйони доларів. Не якісь уявні, а реальні гроші, накопичені, збережені й заховані. Чому вона мовчала? Чому не боролася? І найголовніше, що змусило її ховати не лише гроші, а й правду. Більшість людей сказали б: «Я б ніколи не пробачив». Але перш ніж судити, слухай, бо ця історія не про скандал, вона про те, чого ми не бачимо в чужому мовчанні. Про вибір захистити, навіть коли тебе принижують. Про любов, яка не кричить, а жертвує. Як ти поводився б, якби дізнався, що твоя мати роками ховала статки, щоб уберегти тебе від небезпеки, яку ти навіть не уявляв? І що, можливо, всі ці роки вона просто чекала, коли ти подорослішаєш, не тілом, а серцем. Ця історія торкнеться тих, хто пережив родинні кризи, хто не довіряє, але хоче зрозуміти. І вона точно залишить у тобі запитання, яке не дасть спокою. Ніхто не готовий почути. Забирай речі і більше не повертайся. Особливо від рідної матері. Але саме так усе почалося для Олени. Вона стояла на холодному ганку старого будинку в Черкасах, тримаючи сумку і намагаючись не заплакати. І це була не історія про бунт чи безвідповідальність. Це було про старі образи, накопичені роками, які врешті вибухнули. Її мати, пані Марія, завжди тримала все в собі. Мовчазна, строга, іноді занадто. А того ранку, коли їхній конфлікт дійшов до піку, прозвучало те, чого Олена ніколи не чекала. «Йди з мого дому». Але справжній біль прийшов не від слів. Він прийшов пізніше та у тиші, коли ніхто не телефонує і нічого не зрозуміло. Олена сиділа на лавці біля ринку, дивилась на людей, які поспішали у справах, ніби в її житті нічого не змінилось. У такі моменти гордість стає бронею, а серце – каменем. Але саме в таких обставинах народжується сила. Подивіться навколо, скільки українців будували нове життя після втрати дому, роботи чи навіть країни. Вигнання – це часто не кінець, а запрошення до нового початку. Олена спочатку зупинилась у подруги дитинства, потім знайшла кімнату в гуртожитку для працівників кондитерської фабрики.
Усе було скромно, але саме в тій скромності вона вперше навчилась піклуватися про себе. Вона прибирала під'їзди, працювала у кафе, вивчала бухгалтерію по Ютубі. Не для диплома, а щоби вижити. І знаєш, у такій миті ти або ламаєшся, або збираєшся наново. Якщо ти зараз у подібній ситуації, не шукай відповіді в болі, шукай у дії. Навіть одна маленька дія вже змінює маршрут. І ось життя, яке здавалося зруйнованим, почало відкривати свої перші підказки. Бо за тим, що здавалося зрадою матері, ховалося щось набагато більше. А те, що відкриється зовсім скоро, здатне перевернути все з ніг на голову. Ніхто не чекає знайти два мільйони доларів між старими речами в коморі. Але саме це сталося з Оленою, коли вона через рік після вигнання поїхала до будинку матері забрати решту своїх речей. Там, у потертому чемодані, захованому під покривалами, вона натрапила на документи, банківські виписки і сейф-карту. Спочатку вона подумала, що це помилка. Але все було на ім'я Марії, її матері. І сума на рахунку була справжня – два мільйони доларів. У гривневому еквіваленті те сума, яка могла змінити ціле життя. Шок змішався з образою. Як так, що коли вона мерзла в гуртожитку, їла макарони з кетчупом, її мати сиділа на такому багатстві? Навіщо було мовчати, вдавати, що вони бідні? Олена цілими місяцями шукала роботу, не знаючи, що десь на її ім'я могли би бути можливості, яких вона навіть не уявляла. Але тут важливо одне – багатство без пояснення, як книга без обкладинки. І що більше Олена копалась у документах, то більше розуміла – за цими грошима стоїть історія. І, можливо, не така проста, як здавалося спершу. Усе своє життя її мати працювала бухгалтером у військовій частині. Скромно, стабільно, тихо. Але Олена помітила, перекази надходили не лише з зарплати. Там були акції, дивіденди, нерухомість на Закарпатті, навіть інвестиції в ай ті-компанії з С Ш А. І тут з'явилось нове запитання. Як ця стримана жінка без освіти за кордоном змогла так мудро все влаштувати? Звідки така фінансова грамотність? Відповідь була не в цифрах, а в тому, що мати ніколи не вважала багатство ціллю. Для неї це був інструмент. Але для чого? І тут починає змінюватись тон усієї історії. Те, що виглядало як зрада, починає виглядати як захист. Бо, можливо, Олена була не готова знати правду тоді, коли ще не вміла нею розпорядитись. Але тепер усе змінилось. І настав час дізнатись, чому Марія ховала не лише гроші, а й саму історію їх походження.
Причину, чому Марія приховувала ці гроші, не можна було зрозуміти одразу. Це не було про жадібність чи недовіру. У її щоденнику, захованому серед старих книг, Олена знайшла перші підказки. Там були записи про буремні дев'яності, про загрозливі дзвінки, про зниклих людей. Виявляється, Марія довгі роки жила з тінню небезпеки, пов'язаної з бізнес-партнером її покійного чоловіка. Вона знала, чим більше людей довідаються про ці кошти, тим більшою стане загроза. А найбільший страх її був не втратити гроші, а втратити доньку. Батько Олени, Степан, загинув за дивних обставин. Офіційно – аварія. Але між рядками Марійного щоденника читалось інше – погрози, підозри, змови. Коли вона залишилась одна з маленькою дитиною на руках, єдине, що вона могла зробити – це зберегти безпеку. А безпека – це мовчання. Гроші вона ховала не тому, що не довіряла доньці, а тому, що світ навколо не заслуговував на довіру. І кожен її крок був не про контроль, а про турботу, хоча й у жорсткій формі. Інколи любов виглядає як холод. Олена довго не могла прийняти цього. Адже вирости в атмосфері браку – це не просто незручність, це психологічна рана. Але з часом вона почала бачити глибше. Бо захист – це не завжди обійми. Це іноді стіна. І саме така стіна стояла між ними все життя. Тепер вона усвідомила. Її мати не була просто бухгалтером. Вона була стратегом. Вона мала план. І весь цей план був збудований навколо однієї мети – щоб дочка жила, навіть якщо доведеться втратити її любов. Тож питання тепер стоїть інакше. Як пробачити те, що колись виглядало як зрада, але насправді було жертовністю? І чи готова Олена дізнатися все до кінця? Адже за кожним фінансовим рішенням стоїть людська історія. І ця ще не закінчена, бо найглибші таємниці Марії лише починають виходити на світло. У той вечір, коли Олена перечитувала старі листи й документи, вона натрапила на ім'я, яке змусило її серце стисло битись – Анатолій Вишневський. Її мати згадувала його як того, кому я винна мовчання. Виявилося, Анатолій був не просто другом родини, він був її хрещеним батьком і, можливо, справжнім батьком. Усе життя Олена вірила, що її тато – це Степан, суворий чоловік, який рано пішов з життя. Але в листах Марія натякала на інше – на любов, яка стала табу, на обставини, які змусили її мовчати. І саме це мовчання змінило все.
Такі откровення не читаються спокійно. Вони перевертають світ, змінюють не лише минуле, а й теперішнє. Олена згадала, як у дитинстві до неї часто приїжджав дядько Толя з подарунками, як він плакав, коли вона закінчила школу. Усе стало на свої місця. Його допомога не була випадковою. І це відкриття змусило її подивитися на матір інакше. Вона зрозуміла, що іноді правда не про те, хто був у свідоцтві про народження, а про те, хто був поруч тоді, коли всі інші зникли. І ще глибше в архіві вона знайшла свідчення про нерухомість у Львові, записану на ім'я її бабусі, яку вона ніколи не знала. Документи вказували на розділ майна між сестрами, про існування яких Олена навіть не підозрювала. Її родина виявилась набагато більшою і заплутанішою, ніж вона могла уявити. А головне, вона почала розуміти. Марія не приховувала це все через злість, а щоб захистити від родинної боротьби, яка колись ледь не зруйнувала її саму. Кожна родина має свої скелети в шафі. Але не кожен наважується їх відкрити. Тепер у Олени було не тільки минуле, що потребувало переосмислення, а й майбутнє, яке вимагало рішень. Вона могла або закрити цю главу, або простягнути руку до матері і почати діалог. Але після всіх цих зізнань найважче ще чекало попереду. Бо слова пробачення – це одне, а спроба знову довіритися – зовсім інше. Повернутись у дім, де тебе колись вигнали – це не просто крок, це внутрішня битва. Олена довго стояла перед порогом, перш ніж натиснути дзвінок. За дверима та сама мати, яку вона водночас любила і не розуміла. Обличчя Марії було виснажене, очі наче чекали цієї миті роками. Жодних пафосних слів, лише тиша і одна чашка чаю, що парувала на кухонному столі. Іноді, щоб почати заново, не треба мати готову промову. Достатньо присутності, достатньо бути. І ця присутність була першим кроком до прощення. Розмови були складні. Марія не виправдовувалась, але розповідала. Про вибір мовчати, про страх втратити все, про сором, що роками тримав її у клітці. Олена слухала. З паузами, з гнівом, з хвилями болю. Але слухала. Бо зрозуміла, іноді наші батьки не герої, не злодії. Вони люди. Зі страхами, помилками, спробами зробити краще, як уміють. І ось тут відбувається справжня трансформація, коли замість звинувачень приходить співчуття, а замість «чому ти так зробила?» приходить «як тобі було тоді?».
Через кілька тижнів вони почали знову вечеряти разом. Маленькі ритуали – зупинка на ринку, пиріжки з капустою, перегляд старих світлин. Нічого грандіозного, але дуже справжнє. Примирення не приходить миттєво. Це процес. Як шити розірвану вишиванку, голка болить, нитка тягне, але рядок за рядком, і тканина знову тримається купи. І найцінніше, вони почали сміятись. Не через жарти, а через те, що нарешті дозволили собі дихати поряд. Та навіть після прощення залишається ще одне питання – що далі? Бо, як не крути, гроші ще лежать на рахунку. І тепер не тільки почуття, а й рішення чекають на свій крок. Марія хоче передати все дочці. Але Олена... Вона раптом почала питати себе, а чи ці мільйони благословення, чи може нове випробування? А тепер час подивитись у дзеркало. Чи справді ти знаєш усе про свою родину? А може, й у твоїй історії є мовчазні герої, які жертвували чимось великим заради тебе? Бо ця історія не лише про матір і доньку, вона про кожного з нас, про образи, які ми носимо, не знаючи всієї правди, про рішення, які здавались зрадою, а насправді були проявом найбільшої любові. Тепер запитай себе, кого ти ще не вислухав по-справжньому, кому ти ще не пробачив? І що б змінилось, якби ти сьогодні зробив крок назустріч? Можливо, саме зараз час не чекати на ідеальний момент, а створити його. Бо найбільші зміни починаються з простого, чесної розмови і відкритого серця. Якщо ця історія змусила тебе задуматись, не тримай це в собі. Поділись нею. Напиши в коментарях, що тебе зачепило найбільше. Який момент згадався з власного життя? Ми тут, щоб говорити не лише про сюжет, а про справжнє. І якщо ти хочеш ще більше таких історій, що пробуджують душу, підписуйся на канал і натискай на дзвіночок, бо далі буде ще глибше.